Всі гарно висловлювались, хто емоційно, але ми всі переживаємо сьогодні за Україну, за тих людей, які проживають. І хочемо сьогодні, щоб була стабільна ситуація, але треба прислуховуватись один до одного. Є сьогодні Майдан, так? Але це діти. Треба їм також розказати сьогодні. І сьогодні більшість депутатів розказували, що є компетенції президента, які компетенції уряду, які функціональні обов'язки і так далі, і так далі. Сьогодні президент, як ніхто, все зробив за ці е, термін свій, щоб ми наблизились до Євросоюзу, щоб ця угода була підписана. Я пам'ятаю Майдан дві тисячі четвертого року, я тут в залі також я був депутатом. Як було дуже багато думок, що ми будемо жити по-європейськи, що ми будемо мати пенсії. Чотири роки, вибачте, тільки один одного сварили. І яка, яке було, які були відносини між виконавчою гілкою влади, між законодавчою. Ми ж це все бачили. І сьогодні не треба нам тут розказувати, що хтось там не те робить, хтось правильно. Ми сьогодні депутати і представляємо свої, свої округи. Я також на своєму окрузі, за мене більше вісімдесят відсотків проголосувало. Я їжджу до своїх виборців, я їх е, знаю. Так само, як Мініч Григорій Іванович зі мною. І що сьогодні люди кажуть. Я знаю про це. І тому хочу, щоб ми сьогодні конструктивно попрацювали, зробили координаційну зараз раду з кожної фракції по одному чоловіку, і що треба викреслили, і одноголосно проголосуємо і пішли. Бо ми сьогодні, що сьогодні хочуть студенти? Сьогодні хочуть Європейський Союз, ми всі хочемо Європейський Союз. Студенти хочуть, щоб ми покарали винних, ми також хочемо, щоб ми покарали винних. Все, оце два питання основні. А уряду ми допишемо, президенту, щоб сьогодні, ну так, якщо ви хочете, будь ласка, якщо ви маєте право, голосуйте. Хай зробить оцінку президенту, уряду і все. Дякую.
Шановні колеги.